Друзі, вітаю всіх! І з вами Володимир Chernysh PRO ремонт квартир. Сьогодні ми зробимо огляд однокімнатної квартири в новобудові площею 40 квадратних метрів. А розпочинаємо огляд квартири з маленького коридора, площа якого 4,5 квадратних метрів. За моєю спиною вхідні броньовані двері, де ми зробили відкоси під фарбування. Но ми завжди рекомендуємо робити відкоси з МДФ. В коридорі поклеєні на стінах шпалери, а перед началом чистових робіт ми встановили електрощиток Хагер, автомати, реле напруги. Внизу щиток слаботочки. По всій квартирі в началі робіт ми розвели електрокабель одеський сертифікований мідний. А розпочнемо наш огляд з ванної кімнати, площа якої 4,5 квадратних метрів. Вимикач у ванну кімнату у нас стоїть на вентилятор та на освітлення. Ванну кімнату ми розділили на дві зони. На стіни поклали сіру керамогранітну плитку розміром 60 на 1,20 м. А в районі душової скляної кабінки, де ми зробили піддон по розміру 90 на 90, ми поклали на стіни та на підлогу керамогранітну плитку під світле дерево розміром 20 на 1,20 м. Така керамогранітна плитка під світле дерево створює затишок в інтер'єрі ванній кімнаті.
Розмір душової кабіни 90 на 90. Такого розміру досталь для невеликої ванної кімнати. Як ви можете побачити, то доволі просторне місце. Наприклад, можна було б зробити розмір 90 і на метр 10 чи 90 на метр 20. Це все залежить від ваших побажань. Ось така красива скляна матова душова кабіна в інтер'єрі квартири. А якщо зекономити на ремонті, то піддон робиться під конкретну душову кабіну, яка продається в магазинах. В магазинах вона на відсотків 30, а то й більше дешевше, ніж під замовлення. Гарно виглядає також душова кабіна з прозорим склом. Це тут скло матове в чорній оправі. Це у нас зашита інсталяція Геберіт, підвісний унітаз. А тут зробили такі полиці, де можна поставити миючі засоби, шампуні. Рушникосушарка електрична, мийка, вода мокра чи зовсім мокра. Під мийкою у нас поставили тумбу. Тут фільтри очистки у нас будуть стояти. От встановили. Як ви бачите, так виглядає у нас гарна столешниця, тумба. Внизу буде у нас стояти пральна машинка, а зверху у нас в тумбі висить бойлер на 50 літрів. Зробили полиці, де будуть стояти мийні засоби ваші. Бойлер можна заховати і над столешницею, і на кухні. На підлозі ми поклали керамогранітну плитку розміром 60 на 60, а під керамогранітною плиткою у нас тепла підлога. У ванній кімнаті встановили білі міжкімнатні двері з чорними ручками, магнітний замок блокуючий. Ось так красиво виглядають білі двері.
Двері в ванну кімнату також можна встановити скляними вставками і буде теж чудово виглядати в інтер'єрі квартири. А зараз ми з вами перейдемо на кухню. Це у нас кухня, площа якої 15 квадратних метрів. Кухня у нас буде кутова. На фартук ми поклали керамогранітну плитку розміром 60 на 1,20 м. Встановили розетки та вимикачі. В квартирі у нас натяжна стеля з тіньовим профілем. В цьому місці буде стояти стіл, підвісні світильники. На кухні ми поклеїли шпалери. На підлогу ми поклали замковий кварцвініл. Він вологостійкий і дуже приємний на дотик, має текстуру дерева. В магазинах ви можете вибрати на будь-який смак, колір чи орнамент кварцвінілу. А саме головне, його можна покласти одним контуром на всю площу квартири. Будь то у вас квартира 40 метрів чи 140 метрів квартира. Він не розширяється від всяких перепадів температури і дуже гарний в інтер'єрі квартири. А зараз ми перейдемо з кухні в кімнату. Як ви бачите, і тут у нас білі міжкімнатні двері з чорними ручками. А під двері завжди потрібно підбирати і плінтус. У нас він також білий. На стінах поклеєні шпалери, розетки, де буде встановлюватися телевізор. На цьому місці у нас буде стояти шафа. Тут буде ліжко та приліжкові тумбочки. Натяжна стеля з тіньовим профілем. Такі красиві світильники. На підлозі по всій квартирі, як я говорив, кварцвінілове покриття. Воно на замковій основі на підложки. Я завжди своїм замовникам рекомендую замковий кварцвініл. Він не боїться вологи і дуже гарно виглядає в інтер'єрі квартири. Його можна підібрати під будь-який колір, чи під світле дерево, чи сірого кольору, чи темно-коричневий колір. Це як вам більше подобається, під ваші меблі чи під ваші шпалери. Відкоси у нас під фарбування.
де ми зашкурили, поклеїли скловолокно, зашпаклювали два рази, прогрунтували і пофарбували вологостійкою фарбою. Встановили підвіконня, також встановили опалення, вивели труби зі стін, щоб знизу не було некрасивих труб. Будуть висіти штори, щоб нічого не виглядало. Чистові оздоблювальні роботи завершені, а наступний етап буде встановлення та монтаж кухні, шаф та іншої меблі. А якщо вам потрібний якісний ремонт квартир в Києві, замовляйте, а ми зробимо все сучасно та стильно. А з вами був Володимир Chernysh. До наступних зустрічей!